Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей, свято радості та надії. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими. Напередодні цього важливого для кожної дитини свята Сергій Андрійченко організував конкурс малюнків «Дитяча мрія». Хлопчики та дівчата Покровської громади надіслали десятки малюнків, різних за виконанням, але об'єднаних одним бажанням – скорішим настанням миру.
Я вітаю всіх маленьких українців з Днем захисту дітей. Бажаю вам міцного здоров'я, яскравих вражень і веселих пригод. Нехай ваше дитинство буде наповнене радістю, любов'ю і теплом. Мрійте і вірте в свої сили. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття і незабутні моменти. Будьте щасливими, а ми, дорослі, будемо робити все можливе, аби ваші мрії здійснилися.
Аби подарувати малечі ще трохи позитивних емоцій, Сергій Андрійченко разом з кафебаром «Treplushkin» організували захід до Дня захисту дітей. Аніматори, аквагрим, солодкі пригощання – все це чекало сьогодні на маленьких покровчан. Кожна дитина, яка прийняла участь у конкурсі або принесла малюнок із собою, отримала смачне морозиво.
Сегодня день защиты детей. Чтобы они были здоровые, никогда не болели, все родители были здоровые. Мы проходим квесты, рисуют нам макияж, угощают там, рисунки там.
Нам. Мне очень нравится праздник. Желаю, чтобы они были здоровы, чтобы им жизнь была долгая и чтобы они всегда были веселые.
Сегодня праздник День защиты детей, и мы сегодня будем у нас во дворе купаться в бассейне, есть шашлыки и хорошо отдыхать мира. И чтобы они все были счастливы.
Здоровья и счастья.
У цей день також пройшли два майстер-класи, на яких шеф-кухар кафе-бару «Treplushkin» готував разом з маленькими українцями смачні страви.
1 червня в нашому закладі кафе-бару «Treplushkin» відбулося декілька майстер-класів. Дякую діточкам. Ми хотіли підняти їм настрій, побажати їм всього найкращого, гарного та щасливого дитинства.
Ми готували сьогодні з шоколаду кекс, він зараз запікається. Дома я можу попробую таке зготувати. Дуже було класно.
Мне понравилось, мы делали фондан, это такая шоколадный кексик, мне очень понравилось это со всеми делать. Буду дома готовить.
Я сьогодні прийшла зі своїм сином Дамир, йому 10 років.
Прийшли на майстер-клас, на свято, яке буде пізніше, тому що сьогодні день захисту дітей. Вчора був останній дзвоник, тому хотілося зробити в такий нелегкий час щось дуже приємне, святкове для дитини. Майстер-клас дуже подобається. І мені подобається, що цей заклад часто робить такі заклади, і тому хочеться сказати велике дякую, що робить наших дітей щасливими.
Ми не вперше, нам дуже подобається. Він потім приходить додому і починає те саме готувати, розповідати. Це треба так зробити. Тато, ти не так зробив, тому що треба от ось так, каже шеф-повар. Йому дуже сподобалося, він дуже в захваті, тепер чекає скуштувати, що з цього вийшло.
Я готував сьогодні бургер, і мені сподобалося.
Я готував сьогодні бургер, я поклав котлету курячу, лист, огірочки, кетчуп і булочка.
Така ідея виникла у наших батьків. Ми святкуємо, ми вчора святкували останній дзвоник. У нас випускний 4 В клас. Ми прийшли сюди якраз під час цього свята чудового для того, щоб діти ну, під час такої важкої ситуації, коли у нас війна, на жаль, щоб вони побули разом, вони побачили один одного і якраз поспілкувалися, погралися, ну і смачненько собі приготували. Це саме головне – це здоров'ячка, головне миру, щоб всі були живі, здорові, щоб нарешті вже закінчилася ця війна.
Щасливі очі та яскраві посмішки. Малеча сьогодні не стримувала емоцій. Раділи і батьки, адже так важливо, аби діти мали змогу спілкуватися з однолітками та весело проводити свій час, навіть в умовах війни.
Дуже гарно, діти в захваті, і маленькі, і великі, навіть мій маленький і той участвує. Дуже гарно, велике дякую. Здоров'я і миру – це головне в нинішній час.
Щастя, здоров'я, миру – саме головне.
Хотя бы какое-то развлечение для деток, потому что у нас сейчас ни садики, ничего не работает, и, ну, деткам скучно. Мира самое главное, ну, чтобы какая-то социализация была, чтобы это все скорее закончилось и пооткрывались садики, школы.
Організатори заходу Сергій Андрійченко та кафе-бар «Treplushkin» кажуть, сьогодні найголовніша задача дорослих – зробити все для того, аби діти мали щасливе дитинство та світле майбутнє. Майбутнє під мирним українським небом. І сьогоднішній захід зміг хоча б ненадовго, але відволікти дітей від подій сьогодення та подарувати позитивні емоції.